Шановні співгромадяни, українці, я теж мама і теж не хочу, щоб мій син, якому зараз двадцять один рік, майже двадцять два, щоб він воював. Ну, бачите, і Кенді не хоче. Ніхто не хоче воювати. Але якщо ми зараз погодимося і дотиснемо наш уряд підписати мирні угоди з Росією, то повірте мені на слово, це закінчиться набагато гіршими втратами, ніж ми маємо на сьогоднішній день. Набагато гіршими. Ми перестанемо існувати взагалі фізично. Не, не, ми, ми не перетворимося, наприклад, в один момент на росіян, як дехто думає. Типу, я знаю російську мову, якщо тут буде Росія, я якось пропетляю проміж крапельок. Ні, вам не дадуть такої можливості. Бо е, ті, хто зараз у влади в Російській Федерації, мстиві і дуже підлі. І вони не пробачать Україні цих мирних угод. Не пробачать. Тому за рік-два вони підтягнуть сил, домовляться, не знаю, там, з Кореєю, Еритреєю, якимись іншими африканськими невеличкими державами, які дадуть людей багато, бо вони ниці, в них нема на що тих людей утримувати. А Росія їм дасть за це живими грошима. Вони підтягнуть зброю, підзбирають і винищать нас всіх просто на раз, два, три. Не можна з ними домовлятись, не можна з ними підписувати мирні угоди на їхніх умовах. Тільки на наших. Тільки повний вивід їхніх військ з нашої території. Повний, стовідсотковий. Я не знаю, я так вважаю. Можливо, у вас інша думка.